Без дефіле у купальниках та лінійки. У Хмельницькому обрали найкрасивішу школярку. Шкільна красуня навчається у школі номер 28 та мріє стати хореографом. На перемогу, каже дівчина, навіть не сподівалася.
Я чесно не очікувала, що я переможу, тому що всі дівчата, всі мої суперниці, вони були на рівні, і за час репетицій ми всі здружилися, і неможливо було когось вибрати.
Натомість друзі першої красуні ні капельки не сумнівалися.
Вона в нас надзвичайна дівчинка, ми її дуже любимо і ми без роздумів сюди йшли. Ми вірили, що вона переможе.
Валя кожен день вона проявляє себе дуже чудово як справжня людина. Вона завжди залишається головна людиною і дуже хороша дівчинка.
Вона талановита дівчина, яка виступає тільки де може бути. Чудова учениця, вона є справді старостою і з самого дитинства займається танцем і в майбутньому мріє стати хореографом.
Аби отримати титул першої красуні, бути гарною замало, адже куди важливіше, окрім вроди, мати інші чесноти. Тому, зізнаються журі, обрати серед 10 гідних претенденток найкращу було надважким завданням.
Тут були різні конкурси. Аби дівчина перемогла, ми, звичайно, оцінювали її і ерудицію, і креативність, тому що конкурси були досить таки різноманітні. Дівчата могли розкрити себе з всіх сторін. Вони всі молодці. Я можу сказати, що те, що вони наважилися взяти участь в конкурсі, це вже є великим подвигом, тому що не кожна дівчина, навіть якою б гарною вона не була, не кожна дівчина має ту сміливість наважитися на участь у конкурсі.
Конкурс саме з такою назвою у Хмельницькому проводився востаннє. Справа у тому, що потреби рівнятися на світові конкурси краси у нас немає. Там, окрім вроди, не враховуються більш важливі чесноти, такі як творчість чи інтелект.
В цьому році, власне, рік англійської мови. Ми залишили цю назву. А з наступного року ми будемо взагалі, ідея цього конкурсу, що наші найкращі, будь-що, чи то вироблене руками, чи розумом вироблене.
Наші дівчата особливі та гідні тільки кращого, кажуть організатори. Тому наступного року матимемо свій конкурс «Шкільна красуня». Тетяна Кукуріка, Володимир Вінськевич, Юрій Сова. Новини телеканал TV7+.